Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про особливості зимньої риболовлі на гірлянду. Так що буде цікаво, поїхали! Виникає логічне питання, де, власне кажучи, ловити на гірлянди? Найоптимальніше місце, де взимку гірлянда показує просто розрив мозку, це все ями. Ями без течії взагалі супер, але можливо і на руслових ямах ловити, і ями не обов'язково повинні бути по двадцять-тридцять метрів, якщо це невелика річка, з глибиною два, три, чотири метри, і в них є вир. Затока, яка глибше п'яти-шести метрів, це вже яма. На малі річки риба підніметься в товщі води і теж можна ловити гірляндою. Кар'єри, все, що перекопане земснарядами, і місце на намиву піску. У всіх цих місцях взимку можна знайти рибу і половити її на гірлянду. Поки не було ехолотів, гірлянду була суперспортивним видом лову. Рибу треба було знайти, змусити клювати, і ти ще не знаєш, їсть риба чи ні. Ехолоти, звичайно, все це поміняли і перетворили її на дуже видобутну і правильних в руках вид лову. Як рибу знайти, якщо ехолота у вас немає, і як це зробити протягом багатьох років? Приходимо на водойму, знаємо, що там, де має бути яма і де там може бути риба, буримо лунку, для початку одну. Пам'ятаємо, що лунка буримо великі, так як чорти чіпляються за краї льоду, ну і риба іноді втікає велика, а лящ протягнутий в маленьку лунку буде тяжко. Розмотуємо нашу гірлянду, і тут є два варіанти. Перший варіант – опускаємо нижню блешню на дно, тобто бачимо по кивку, що нижня блешня у нас на дні. У вас прив'язано п'ять чортів через кожен метр, тобто ми обловлюємо чотири метри відразу. Плюс під час гри метр ще у нас є з підйому, п'ять метрів ми облавлюємо. Коли опускаємо, про всяк випадок завжди рухай, рахуйте махи. Нехай це будуть не метри, а махи. Приблизно метр двадцять, метр тридцять. Або просто відміряйте завжди метр і запам'ятайте. Це важливо, поясню далі чому. Опустили, зробили три-чотири проводки. Проводка на гірлянду завжди робимо плавні та розмірені. Все це гра такого плану, високочастотну гру на гірлянду на великій глибині задати не вийде. Опір блешні та не дуже довге волосінь, вона вам просто так не дасть. Якщо ми намагатимемося грати як на голову на глибині метр, то у нас на нижній блешні або рисах взагалі коливань не буде, вони просто висітимуть. Тому плавна розмірена гра з плавним підйомом вгору наприкінці кожного підйому робиться так звана контролька. Що таке контролька? Ми пограли, зробили паузу, таку секунду на пів секунди, пролився кивок вниз і зробили якби підсікання, контроль, контрольна підсічка. Бувають дні, коли у риби настрій такий, що вона їсти не дуже хоче. Але саме на контрольку риба підсікається. Не плутайте це з бійкою, це не бійка.
Тобто це не метод багріння риби. Так, дуже часто вона під бороду забагрюється, але я поясню, що відбувається при лові на контрольку. Ось у нас чортик, ми його піднімаємо, риба стежить за чортиком, вона піднімається разом з ним, просто спостерігає, і потім, коли ми робимо цю паузу і потім кидаємо блешню вниз, тобто кормовий об'єкт пішов вниз, і на цій контрольці внизу за бороду ми, власне кажучи, і підсікаємо. Тобто це не огульне махання величезними трійниками, ні. Саме дуже важливо зробити паузу і не відразу смикати вгору, а зупинитися, провалитися вниз і зробити цю підсічку. Вся суть – зупинка, падіння блешні вниз та підсікання. Найпоширенішим варіантом це ми зробили три проводки, ніхто не клюнув. Ми ж не знаємо лунки, просто зробили так навмання, запам'ятали приблизно глибину, підмотали п'ять метрів котушки і знову зробили три-чотири проводки. Більше робити сенсу немає, хоча б дві проводки на кожному ж горизонті треба зробити. Знову ніхто не клюнув, знову піднімаємо п'ять метрів і ще раз так робимо. І тут важливий момент, коли ми постійно піднімаємо блешню вгору, якщо ви не порахували, наскільки ви взагалі опустили гірлянду, то в черговий момент може скластися така ситуація, що ви граєте, граєте, а у вас уже верхні чорти дійшли до льоду, і у вас такий плавний, гарний загин. Підсікання на мінус гірлянду, тобто всі обірвалися. Тому важливо вважати, що або пошук у зворотній бік, тобто ми блешнею в лунку опустили останній верхній чорт, і, і у нас прорив. Відмотали метр і почали облов з-під льоду. Ті ж самі три-чотири проводки, тільки вже відомим внизу. п'ять метрів відмотували вниз. Знову три-чотири проводку, ні, до дна доходимо. Потім у зворотньому послідовному напрямку, то ми точно не відірвемо гірлянду. Тому я використовую саме цей варіант облову лунку верхню донизу. Ніхто не клюнув, переходимо в інше місце, метрів десять-двадцять у бік, буримо наступну лунку. Чудово, якщо є старі лунки, тоді все це спрощується. Ми хоч би не галасуємо, ми просто опускаємо і кожний обрів обловлюємо. Так шукаємо рибу весь час при лову на гірлянду. Що робити, коли ви знайшли рибу? Нарешті у нас відбувається клювання, підсікання, виведення, і тут важливо пам'ятати, на якого чортика або блешню про горизонт у вас відбувалося клювання. Якщо у вас клювання сталося на нижню блешню, а ви не на дні, зрозуміло, що потрібно відмовити гірлянду нижче. У нас п'ять метрів гірлянди. Ми відмотуємо ще хоча б метра два-три, щоб і обрій клювання був перекритий, і перевірити, що у нас внизу. Можливо, нижче шар риби ще більше. Якщо на самому верхньому блешню у нас клювання, то підмоту навпаки два-три метра вище. Робимо проводку по вище можливому шару риби.
яка стоїть вище за наші чортики. Таким чином ми потрапляємо в саму жирну частину зграї, і вже у нас не одна блешня може бути в зоні клювання, а кілька. Але є й другий варіант, коли верхню блешню або чортика опускають на горизонт риби. Для чого це робиться? Для того, щоб при виведенні не чіплялися за лід. Тобто є люди, які ловлять так, у вас клюють, скажімо, на середню блешню, ви підрахували, що вона на семи метрах, і відмотали наскільки, щоб у вас найвищий чорт був саме на семи метрах. Клювання будуть саме на нього. Ви виймаєте з лунки відразу ж мордою риби, що дуже приємно, а не чорти або п'ять чортів, які постійно намагаються зачепитися за лід. Зрозуміло, що коли на самостійно шукати рибу, її дуже важко знайти. І навіть якщо ви знайшли лунку з рибою, але вона пішла і клювання закінчилося, знову таки робимо дві-три проводки. Якщо у вас клювання більше немає, значить зграя пішла. І коли ви один, у вас чотири сторони, куди можна йти, і, і невідомо, на яку рибу зру-, сторону риба зрушила. Якщо раптом ви потрапляєте на зграю, яка стоїть, це супер, але таке буває дуже рідко. І, власне кажучи, у вашому урбаністському світі одному опинитися на льоду та ще й з рибою, це дуже рідко виходить. Взагалі дуже зручно, коли людей п'ять-шість в компанії, всі зібралися в різні боки, усі бурять, усі шукають по горизонтах, знайшли довкола, обсудили і видно, куди хто рухається і куди рухається зграя. Тому при лові на гірлянду з одного боку натовп – це погано, але якщо у вас немає ехолота, то завжди в натовпі рибалок при невеликому досвіді зрозуміло, де знаходиться риба, яка риба знаходиться і куди вона рухається. Просто дотримуйтесь якихось правил пристойності, не сідайте прямо під ящик. Якщо вже ви без ехолота і спостерігаєте, в першу чергу дивіться, де і натовп махають руками, який бік цих промахів більше. Тобто зрозуміло, що риба рухається в той бік, знайти і тихенько встати перед натовпом бажано на стару лунку, а не буритися нову. Тихесенько відмотати на ту кількість метрів, на яку ви підглянули за кількома махів, скільки людей виважують, тобто людина виважувала рибу. Зробіть шість махів, значить плюс-мінус шість метрів. Далі дивимося вже, скільки у нього блешень, але з досвідом це вже приходить легко, і ви вже не перевіряєте всі горизонти, ви відразу ж відмотали шість махів, плюс-мінус, перевіряєте вгору вниз, знайшли риби і починаєте тягати. Тобто натовп це не тільки погано, а й добре, головне культурно поводитися на льду. Однак все це було і відбувалося, коли не було ехолоду. Так вони різні і ідеальних ехолодів назвати не можу. Будь-який ехолот полегшує пошук риби в рази. Головне ним правильно користуватися.
Наприклад, діпер дуже зручно, не треба нічого тягати, у вас кулька на мотузку, все класно. Єдиний мінус взимку смартфон, досить швидко на морозі розряджається. Ехолоти, які просто опускаються в лунку, теж мініатюрні. Ходять люди з хвостовиками, у них мінус в тому, що цей хвостовик частенько відривається, зате ніякої шуги ні на що не заважає. Тобто під лунку опустив, все бачиш, але там треба вміти паяти. Найуспішніша рибалка на гірлянду – це коли ви відірвалися від усіх і за допомогою ехолота знайшли рибу. Починаєте перевіряти старі лунки, не шуміть, тому що будь-який шум лякає рибу, особливо рибу, яка майже під льодом. До речі, відразу омовлюся, що, як правило, риби різних видів займають різні горизонти під льодом, починаючи від нижньої кромки льоду і до глибини два, два з половиною, три метри. Це, як правило, уклейка та чехонь. Хто ж на них на ехолоті не завжди зрозуміло, треба перевіряти наступним шаром, десь починаючи з трьох з половиною до п'яти з половиною метрів. Якщо це великі ями, це зазвичай плотва. Вона невловима, але цей шар плотвини і нижче під плотвою буде й густера сінець, десь метрів до дев'яти, і, як правило, з восьми до дванадцяти метрів це вже буде вся білота, великий синець і підлящики. Якщо ми упираємося нижньою блешнею в дно, тобто ми потрапляємо на зону, де, скажімо, яма, вихід з ями і там глибина вісім-дев'ять метрів. То з таких місць на нижню блешню, незважаючи на те, що вони виглядають жахливо, на голих без будь-якої насадки, дуже величезний лящ, велика плотва й судак ніколи мимо не пропускають. Тому в таких місцях в даному шарі обловлюйте більше, але й дивимося на ехолот. Ехолот нам дозволяє не тільки знайти рибу. Прийшли, присвітили і дивимося на горизонт, яка риба приблизно, і рибалка, які ловлять тільки плотву, вони орієнтуються на шари риби, який буде з трьох до п'яти метрів. Зрозуміло, що в різних регіонах може змінюватися, але два-три, перевіривши, ви все зрозумієте, який шар риби живе на цій глибині сьогодні. Якщо ви приходите, присвітили і у вас шар риби з дванадцяти до п'ятнадцяти метрів, то це не плітка. Ви просто це знаєте і ви навіть не витрачаєте час на перевірку, на облік цих лунок. Ви просто йдете собі далі. Взагалі супер щільна зграя. Це коли ехолот просто чорний від крапок, коли місцями немає шару від горизонту до горизонту за дві-три проводки. У вас клювання станеться ймовірністю дуже велике. Буває й таке, що шар у вас просто щільний, ехолот у вас пищить, репетує, води немає, одна риба і нікого, і ніхто не клює. То моя вам порада, не припиняйтеся, не впирайтеся в цю рибу, Просто оцініть, зайдіть іншу зграю. Реально буває зграя, яка не клює. Може, вигляд риби якийсь сьогодні у густери болить голова. У всієї відразу, а синець при цьому продовжує клювати. Просто знайдіть іншу зграю. десять проводок зробили, немає клюваю. Ні, не гайте часу, залишайте цю рибу комусь. Ідіть ловіть далі. Взагалі, прийшовши, посвітивши ехолотом, бачите рибу, сівши, перевіривши цю лунку, спіймали, не спіймали, клювання були або закінчились, ехолотом посвітили, риби немає, риба є, три проводки, нікого немає, не полінуйтеся, світіть знову. Дуже часто ви сіли на зграю, вона кудись то летить своїм життям, і поки ви розмотали і опустили, риба вже пішла. Не гайте часу, ідіть шукайте далі цю зграю, знайдете ту, яка вас затримає. Якщо ви опустились, поряд з вами хтось бурить лунку, то обов'язково світіть, бо з ймовірністю дев'яносто відсотків риба втече. Якщо ж ви все зробили правильно і знайшли свою рибу, особливо десь осторонь від інших людей, що ж робити, як рибалка з задоволенням і якомога довше відстрочити шалений цієї ями, яка все одно рано чи пізно від вас піде. Першу мою вам пораду: рибу не кидайте на лід, рибу складайте в кульок. Бажано відразу, таким легким рухом руки в рюкзак. Це оптимально. Якщо вона почне стрибати у вас у целофановому пакеті, пару чоловік обов'язково подивиться в ваш бік і обрубають так, що мама не горюй. Ідеально, якщо ви знайшли рибу з підвітряного боку і до вас всі сидять спиною. Знову ж таки, у вас бік більше людей період часу для того, щоб хтось зневірливий від клювання зробив якось так: о, там руками махають, зразу біжать до вас. Якщо ви поділяєте рибу, скажімо, ви хочете ловити тільки плотву, і ви знайшли плотву, але завжди є люди, які будуть ловити що завгодно, у яких клювань взагалі не було, то у мене була така ситуація. Я в одному містечку тихенько ловив плотву, але тільки но бачив, що в мій бік починають підтягуватися люди, розумів, що вони почнуть зразу шуміти, і ця зграя піде. Я пересувався метрів двадцять-тридцять у бік, там стояла просто стіна синця маленького, але його дуже багато було, і ось тут я вже махав руками, і тут уже збирались натовп. Я тихенько звідти йшов, знову сідав на цей луночок, їх було три, і їх обловлював знову, ловив плотву, тихенько виважував, поки там не закінчувався рух. Ось так тричі я йшов чесний лов плотви. Може, це не дуже красиво, але інших варіантів просто не було. Чому важливо не дуже афішувати те, що ви знайшли рибу? Не тому, що я жлоб, або той, хто знайшов рибу, жлоб. Ні, риба боїться шуму. При ловлі на гірлянду, і саме те, що не треба робити при лові на гірлянду, якщо ви не хочете почути про себе багато цікавого, хоча б вам не сподобається взагалі пішньою або лопатою отримати.
Перше негуманне – це коли людина виважує велику рибу. Знаходяться умніки, які підходять і опускають свою гірлянду в сусідню лунку. Буває, що на гірлянду трапляється товстолобик, де кожен зачіп – це обрив трофея. Не робіть так. Велика риба на гірлянду на великій глибині ходить дуже великими колами. І всі культурні, нормальні люди, якщо хтось ловив і підсік велику рибу, просто виматуються, відійдуть у бік і почекають наступний варіант. Це голий лід на саночки. Якщо ви з саночками, у вас багато речей, вам важко, не лізьте з ними в натовп, особливо на льоду. Залиште саночки і зайдіть в купу, якщо вам дуже туди треба. А приїхавши саночками протарабанити і запитати, чи хонь клює, гаран... даю гарантію, вам пояснять і про чихонь, і про вас, і про саночки. Але якщо вам і в цього мало, тобто все, що вам при цьому сказали, про себе нове щось не дізналися і так знали, ви хочете більше, тоді сміливо ще й пару луночок пробурте, тоді ви такого задоволення отримаєте. Тут я гарантую, що вас повністю ощасливлять і словесно, і, можливо, навіть фізично. Насправді так не робіть. Це зіпсує рибалку і вам, і всім іншим. Зграя піде, ви теж не зловите риба. Тому ведемо максимально себе тихо, намагайтеся знайти свою рибу. Якщо вже не виходить зробити це у самих, то культурненько, як я пояснював, приспускаємо туди піде зграя, знаходимо старі ямочки, сідаємо і все одно намагаємося ловити свою рибу, але вже у великій дружній компанії. На цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Зустрінемось на риболовлі. Покида, друзі! Слава Україні! Слава З С У!